Зібрати дитину до школи – важлива місія, яка постає перед батьками під кінець літніх канікул. Скільки ж коштуватиме портфель першокласника та його вміст – зараз дізнаємося. Розпочинаємо нашу підготовку до школи з найголовнішого – рюкзака. Ціни на них варіюються від 350 до 1000 гривень. Обираємо той, який нам підходить, і йдемо за його наповненням. Перше, що нам потрібно – зошити, ціна на які становить від 6 до 30 гривень. За 6 зошитів разом з обкладинками нам доведеться заплатити 70 гривень. Для пеналу першокласника нам необхідно дві ручки, два олівці, лінійка, ножиці, стругачка, гумка та клей. Разом усе це обійшлося у 120 гривень. Найважливіше завдання, яке постає перед учнями – обрати щоденник. Ми обрали за 50 гривень. На урок мистецтва учню чи учениці знадобляться фарби з пензликами, альбом, пластилін та дощечка, різнокольорові фломастери та олівці, клей ПВА. І останнє, що нам залишилося – різнокольоровий папір та картон. Тож за набір для творчості ми заплатили 239 гривень. Наш портфелик першокласника обійшовся у 1350 гривень. Тож, якщо ви готуєте першачка до школи, за такий базовий набір канцелярії вам доведеться заплатити з гаманця кругленьку суму. Батьки, які збирають своїх синів та доньок до школи, розповіли, найважче зібрати першокласників, а потім потрібно щорічно докуповувати інші необхідні речі.
Але, в принципі, цьогоріч не дуже багато затратили, тому що якби канцтоварів трохи лишилося з минулого року в нас. В середньому десь до 1000 гривень. Ну, звичайно, на якість звертаємо увагу. Ну і виберемо до уваги те, що бажає купити дитина собі.
Мама Ірина купує канцелярію сину дев'ятикласнику. За її словами, ціни зросли, але навчання того варте.
Якщо все разом зібрати, то воно є, в принципі, по ціні б'є. А так я б не сказала, що там щось саме дорогше. Ну, в ціні то там атласи, контурні карти більш такі дорогші. Якщо там пенал хоче більш крутіший, то може бути дорогший також. Я думаю, що більше тисячі точно буде це.
Зараз українці постійно зіштовхуються з викликами війни, тож не усі мають можливість забезпечити своїх дітей необхідними для навчання речами. Але тоді на допомогу можуть прийти благодійники. До прикладу, благодійний фонд BGV Геннадія Буткевича у співпраці з німецькою некомерційною організацією We Are All Ukrainians ініціювали проєкт «Портфель для першачка».
Він передбачає забезпечення укомплектованим портфелем дітей, які в цьому навчальному році йдуть в перший клас. Даний портфель він буде укомплектований дуже, дуже багатою кількістю речей для першого класу. Це, звичайно, щоденник, зошит, альбом для малювання, для ліплення, навіть там буде ланчбокс.
Тобто все найнеобхідніше.
Проєкт впроваджують у 9 областях, зокрема й у Житомирській. Допомогу можуть отримати діти з-поміж ВПО.
Тобто перша це умова – це мати довідку ВПО на тій території, на якій впроваджується даний проєкт. І друге обмеження ми ввели по статусу дитини. Звичайно, ми розуміємо, що на всю кількість дітей ВПО, які підуть в перший клас, дуже важко було знайти таку кількість допомоги, тому другою мовою є це статус. Це статус передбачається для сімей багатодітних, малозабезпечених, для дітей з інвалідністю тощо.
Для того, щоб отримати такий набір шкільним приладдям, потрібно зателефонувати в одне з обласних представництв Офісу омбудсмана або ж самостійно надіслати заявку за посиланням, яке бачите на екрані. В рамках проєкту планують роздати першачкам 1200 портфелів.